В межах програми відновного правосуддя неповнолітні особи, які вчинили кримінальне правопорушення, отримують другий шанс. Ця процедура не лише про те, щоб звільнити особу від покарання або звільнити від відповідальності в цілому, але й зробити так, щоб неповнолітня дитина не вчинила такого в майбутньому та відчувала певний захист від держави.
В чому цінність такого процесу? В і потерпілий, і обвинувачуваний або підозрюваний повинні вийти з цієї процедури, ну, якщо не задоволений, то принаймні з закритими потребами, як з однієї сторони, так і з іншої. Як на мене, то однією з найбільших цінностей цієї процедури це є відновлення справедливості, відчуття справедливості, яке дуже часто тяжко досягнути в умовах звичайного кримінального процесу.
Програма «Відновне правосуддя» пропонує новий підхід до реагування на злочини, скоєні неповнолітніми. В центрі уваги не лише особа правопорушника, а комплексний підхід до вивчення ситуації. За згодою потерпілого та підозрюваного проводиться процес медіації, що дає можливість почути одне одного та дійти до спільного вирішення конфлікту.
Можуть проговорити про можливості відшкодування шкоди, про вибачення, навіть про примирення. Вони між собою можуть домовитись. В деяких випадках, ну, потерпілій стороні, наприклад, достатньо вибачення, та, і достатньо висловити неповнолітньому підозрюваному, що саме він відчув, коли сталося правопорушення. Ось. А бувають випадки, коли потрібно вживати якісь певні заходи ресоціалізації для того, щоб ця дитина повернулася в суспільство.
Загалом програма заключається не тільки у проведенні процедури медіації між сторонами, а й у подальшій ресоціалізації підозрюваного і їх реінтеграції в суспільство. В результаті чого, своєю чергою, відновлюється стан безпеки. Мета проєкту – це показати дитині, що можна жити без правопорушень і злочинів, що важливо поважати інших.
Коли вони говорять з потерпілою стороною, наприклад, коли вони викрали якісь речі, і вона їм пояснює, що саме внаслідок їхніх дій ця людина відчувала, так, що в неї є діти, що вони там не отримали, наприклад, щось вона не змогла їм купити, тому що в неї викрали ці кошти. І, і діти дивляться зовсім по-іншому на, по-іншому на те, що вони вчинили. Вони починають це усвідомлювати. І коли вони це усвідомлюють, зрозуміло, що вже є надія, так, на те, що вони цього не будуть повторювати.
Проте програма не звільняє дітей від відповідальності за скоєне правопорушення повністю.
Можливо, навіть потерпілій стороні якимось чином допомагати в якихось справах. Наприклад, у нас були різні випадки, були різні ситуації, коли домовлялись сторони абсолютно про різне. І Десь по господарству допомогти, наприклад, потерпілому могли неповнолітні. Могли в магазині, наприклад, де вони вчинили крадіжку, допомогти виставляти товари різні і так далі.
Участь у програмі залежить від взаємної згоди обох сторін. Бувають випадки, коли від участі відмовляється як потерпіла сторона, так і обвинувачений. Діти, які взяли участь в програмі, в дев'яноста відсотках не повертаються до кримінальних правопорушень вдруге.
Відсоток повторності після проходження процедури він невеликий, і якщо ця процедура дійсно дотримані всі принципи, так, і вона проведена якісно, коли особи взяли в ній участь свідомо, так, вони, як правило, зовсім по-іншому в результаті дивляться навіть на те, що вони вчинили.
Волинська область вже тривалий час працює за програмою «Відновне правосуддя для неповнолітніх», які є підозрюваними, та тих, хто вже скоїли кримінальні правопорушення. Завдання поліції в тому, щоб дитину не покарати, а дати шанс на виправлення.
Завдання всіх поліцейських, всіх правоохоронних підрозділів – зберегти психологічний стан дитини, поставити дитину на правильний виправлений шлях, вивчити саме дитину, чому це сталося, можливо, якась і надати їй соціальний супровід цій дитині надати, тому що залучаються до цієї роботи і служби у справах дітей, і соціальні служби, звичайно, і ми залучаємо органи місцевого самоврядування, шукаємо і волонтерів, і дітей залучаємо до волонтерської діяльності, тому що щоб дитина зрозуміла, що є ряд дій в житті, які можна робити з користю для суспільства, і в першу чергу з користю для себе.